Владимир Федорович, переселенец с Краматорского района.
Ми взагалі з Донецька. Тобто перший раз евакуювалися у 2014 році, другий раз у 22-му зі Святогірська Донецької області.
А ви звідки взагалі?
Зі Слов'янська.
Всі ці люди до війни Росії в Україні мешкали в затишних і комфортних містах і селах Краматорської тергромади. Нищівні ворожі удари з різних видів озброєння по їхніх домівках змусили їх залишити рідні оселі. Тепер біженці з Донеччини ВПО, внутрішньо переміщені особи. Прихисток знайшли у Дніпрі, де про них піклуються і допомагають.
Нам треба ще туди записати.
Це постільна білизна, так, це рушник.
Ганна показує вміст пакунку, який отримала у центрі «Ми разом». Молода жінка до Дніпра переїхала з дочкою Вікторією та своїми батьками ще у березні. Внаслідок нищівних ворожих обстрілів курортного містечка Ганна та її рідні втратили домівку.
В нас не осталось житла ніде. Не в Донецьку, не у нас у Святогірську була типу, як дача наша, домик. Теж все розбито, нічого не залишилось.
Центр «Ми разом» став хабом підтримки мешканців Краматорської громади, які нині проживають у Дніпрі. Щодня тут реєструють нових відвідувачів. Робота з людьми волонтерам хабу звична, бо вони усі посадовці селищних, міських та районних державних установ.
Я представник Святогірської громади, мешканка міста Слов'янська, працюю у відділі соціального захисту. Люди приходять, реєструються. Більшість людей потребує наразі гуманітарної допомоги. Ми роз'яснюємо, чим займається наш центр, які ми надаємо інформаційні чи консультаційні послуги, які в нас приймають спеціалісти. Якщо наразі приймає юрист, відводимо на консультацію юриста.
Поки дорослі вирішують свої справи, діти розважаються в ігровій кімнаті. Для дозвілля малечі тут є все необхідне – олівці та розмальовки, рухомі та м'які іграшки.
Любишь рисовать? Мне нравится.
Нравится?
Рисовать?
Ну вот мы тебя ждем всегда в гости. Расскажи, как тебя зовут? Маша. Маша. Сколько тебе лет?
3,5.
У центрі Маша разом із мамою Ганною Солдатовою, багатодітна родина зі Слов'янська. Жінка розповідає, у Дніпрі змушена була відвідувати психолога, бо наймолодша дитина не змогла впоратись зі своїми страхами через ворожі обстріли. Тож Ганна рекомендує евакуюватись принаймні родинами з дітьми.
Якщо є дитина, то це дуже небезпечно. Це страшно, бо ми ходили до психолога, ми займалися, бо вона Ну, важко це перенесла. Коли були останні прильоти в Дніпро, вона дуже злякалася. А перший час, коли ми виїхали, взагалі, якщо була тривога, вона кричала: треба ховатися, треба спускатися в підвал, бо ми мешкаємо в своєму будинку в Слов'янську.
Центр відкрився нещодавно, трохи більше тижня. Тут переконують, надають допомогу усім своїм землякам з Донеччини, а не лише 12 громадам Краматорського району.
Центрі підтримки внутрішньопереміщених осіб Краматорського району. Ну, ми не ограничуємо свою дію тільки на Краматорський район. Ми раді бачити тут Дончан, Покровськ, Волноваху. Тобто Донецька область усі, для усіх відкриті наші двері.
Центр співпрацює із міжнародними донорами, які підтримують Україну у її боротьбі з ворогом. Благодійні організації взяли на себе забезпечення гуманітарною допомогою постраждалих українців. Нині підготували зо 300 наборів для тих відвідувачів, які раніше зареєструвались.
Наразі в центрі здійснюється перша видача допомоги з початку відкриття. Сьогодні 10-й день, як працює центр, і ми вже почали безпосередньо допомагати нашим людям. У нас є партнери, які долучилися до цього процесу, і сьогодні один з цих партнерів надає гуманітарну допомогу у вигляді ковдр, рушників та постільної білизни нашим клієнтам, ті, які зареєструвались вже в нашому центрі, і ті, які мали таку потребу у цих речах. Наразі сьогодні перший день видачі допомоги, завтра ми продовжимо, і загальна кількість людей, яку ми плануємо охопити, це 300 людей серед тих, які зареєструвались в нашому центрі на момент, скажімо так, формування цих списків для партнерів.
300, ви сказали, це за день чи це взагалі у вас взагалі, так?
Взагалі 300 в нас осіб, сьогодні десь 110-120 ми охопили, і завтра також продовжимо в такому ж форматі, а також завдяки, скажімо так, партнерським відносинам ми домовилися, що ті клієнти, які не мають змогу особисто пересуватись, маломобільні, їм буде надана адресна допомога.
Інна каже, центр підтримки ВПО «Ми разом» мають сторінки у соцмережах та інтернет-спільнотах. Усі охочі можуть там зареєструватись. А сам офіс розташовується у середмісті за адресою вулиця Яворницького, 42. Марія Котова, Гайдутка, Сергій Котенко, Донеччина ТВ.